Всім привіт, давно не знімав мої пеларгонії. <clears throat> Ось така. Ось теж з семечками. Біла буде розцвітати. І ось така. Красота моя. У мене багато чого нового. Ось о, хлорофітуми пересаджував. Каланхоя буде цвісти ось. Авокадік. Комнатна м'ята в мене появилася. І скоро розцвіте ось о, гортензія. Вона набагато менша була. Це я фіалку пересаджував, зірвав. Вчора купив <clears throat> фіалку, сьогодні пересаджував, зірвав усі квіти. Зараз покажу. Секундочку. Отак. Одна в мене на фітільному поливі, я її поставив. Це перший раз буду пробувати. Ось уже таке чудо маленьке. І ось. О. І ось мені фіалки віддали. Там. Це все там, де накрито, і воно там листки укорінюються. Ой, сьогодні я пересадив черенок один пеларгонії, там, мабуть, не видно, зараз я його достану. Це той, що мені сестра зі школи принесла. О. Він вже гарно розвинув корні свої, ну, розросся. Так ось виглядить він на сьогоднішній день. Слава Богу. Поки так. Тут ще укорінюються <clears throat> пеларгонії з насіння все підростають. Отак ось. І тут, а що в нас по черенкам? Мій перший хлорофітум. Ось зелений оцей теж пересадив. Каланхоя в мене ось два нових, одне жовте, друге біле. Червоне і це червоне каланхоє. Пеларгонія у воді. І тещин язик, або ще сансев'єрія її називають. Тут я укорінюю листок фіалки у воді.
І тут у мене, вгадайте що, це перший раз черенкував петунію кущову. І у мене вийшов один черенок, вижив. Із п'яти вижило тільки двоє, ну один в гаражі. Я зараз в гараж спускатися не буду. О, ну, помідори мої нещастя. Бегонію нову купив. Ну, мене, ну, коротше, її давно купив, но отак вона зараз виглядить. Вона була з гарними суцвіттями. Але вона заболіла після пересадки і все. Ще досі боліє, зараз покажу ще, що в мене помінялося за це время, поки не знімав. Оп. Така красота. Потім ще ось. Тоже вкорінені вже всі. Ось тут мені нравиться корінь. Такі ось гарні корні. Ну, там поки не видно з другої сторони. Так ось. Ну, короче. Это выглядит вот так. Ой. Хай провітрюється. Ці два черенка ще не укорінені, ще укорінюються потихеньку. Оцей ось вже вкорінився. Цей теж і оцей теж. <clears throat> А, і ось ще один черенок. Оцю, як його, рождественника, типа. І у мене теж ще багато-багато нових квіток. Це ой, шефлер, вроді би, не помню. Це я по акції взяв по 10 гривень в Кагарлику. Вроді би як шефлер його називають, не помню. Якщо хто знає, що оце таке, я навіть не знаю, що це. Вот это вот. Недоразумение. Не знаю, що воно таке, короче. Будемо бачити. Отаких у мене дві штуки, якихось неясних. Ще листок не розкрутило. Коли розкрутить листок, я покажу вам, може, по листку поймете, що це. Бо я нічого не розумію, що воно таке взагалі, як за ним дивитися. І отака штукенція теж у мене появилася. Тож не знаю, як за нею дивитися. Даже не знаю, як воно все називається.
І в мене ось о, що зробилося з. Ну, коротше, він спочатку ушов на покой, а потім ось випустив такі листки. Їх у мене четверо, двоє внизу і двоє тут. І що у нас з рождественниками, або ж, як я їх називаю, шлюмбергери. Тоже хороші новості, бачите? Нові сегментики. Якщо вам видно, так видніше. Це в одного, це в другого. Малий один. А третій я подарив своїй знайомій. Бо мені три не треба. Мені треба всього лиш пару штучок. Це розовий. Я надіюсь, він зимою буде цвісти. Ой, ну коротше, отак якось.